Hi there! Сьогодні ми з вами говоримо про Past Continuous Tense і будемо порівнювати його із Past Simple. Це урок восьмий нашого рівня А2+. І більшою мірою це коротенький урок теорія. А вже попрактикувати більше разом із фрагментами з англомовних фільмів ви будете мати змогу у наступному уроці. Lesson 8 – урок практика. Отже, найперше, що ми будемо вивчати, це Past Continuous Tense. Коли ми його вживаємо, які правила його вживання, як зробити речення стверджувальні, заперечні та запитанням у Past Continuous Tense. Ну і потім ми з вами порівняємо Past Simple and Past Continuous. So, when do we use the Past Continuous Tense? We use it for something that happened before and after a specific time. Ми використовуємо цей час тоді, коли ми хочемо описати щось, що трапилося до та після якогось конкретного часу або якоїсь конкретної події. Our example. At 6 p.m. I was reading a book. О 6 годині вечора я читала книжку. Тобто я її почала читати ще до 6 години вечора і продовжила читати після 6. At that moment, my mom was cooking and my friends were playing tennis. Саме в той момент моя мама готувала, а мої друзі грали в теніс. У даному випадку ми говоримо про якісь інші процеси, які відбувалися о 6 годині вечора. Хтось то там щось робив. Отже, резюмуємо. We all started doing something before 6 p.m. and continued after 6 p.m. Ми всі почали робити щось до 6 і продовжили це робити після 6. Ось наш і past continuous. Наприклад, я почала читати о 5 годині вечора. 5 p.m. I started reading a book. Бачимо, 6 година, 6 p.m. I was reading a book. Саме о 6 я перебувала у цьому процесі. 7 p.m. I finished reading a book. Припустимо, о 7 я закінчила читати книжку. Тобто, як о 6, так і, наприклад, о пів шостої вечора, або о 6 годині 10 хвилин, 6 годині 30 хвилин. Це все точки часу, у які я знаходилася в певному процесі. Я читала книжку. Саме це ми передаємо через Past Continuous. І другий випадок. We use Past Continuous to show some process, something continued for some time.
В принципі, те саме, але тут ми вже не зазначаємо конкретний час. Я просто хочу показати, що хтось або щось перебував у якомусь процесі. Our example. Anna was playing the guitar all morning, and Lucy was working all day long. Анна грала на гітарі весь ранок, а Люсі працювала цілий день. Тут я акцентую увагу не на факті виконання чогось, а саме на процесі. Хтось перебував у якомусь процесі.
Some random notes from the book he was reading just before he died. Some random notes from the book he was reading just before he died.
Some random notes from the book he was reading just before he died. Він читав якісь то там випадкові записи із книжки якраз перед тим, як помер. У даному випадку ми знову ж говоримо за якийсь процес, в якому людина перебувала.
I have no idea to this day what those two Italian ladies were singing about. I have no idea to this day what those two Italian ladies were singing about.
Я досі не маю жодної ідеї, про що ті дві італіянські леді співали. Знову ж акцентується процес. Друзі, більше попрактикувати Past Continuous разом із фрагментами з англомовних фільмів ви зможете у наступному уроці, який так і буде називатися Lesson 8 – Урок практика. А ми йдемо далі і подивимося з вами на формулу Past Continuous Tense. Наша формула складається з двох слів. В принципі, аналогічно Present Continuous. Present Continuous ми маємо am, is або are і плюс дієслово з інговим закінченням. Для Past Continuous у нас вже буде не am, is, are, а ми маємо наше особливе дієслово to be поставити в минулий час. Тобто тут у нас з'являється was або were. Далі ми додаємо дієслово із закінченням ing. I was working, they were playing, he was doing і так далі. Отже, з I, he, she, it ми вживаємо was. Наприклад, I was driving, he was driving, she was driving, it was driving. З you, we, they ми вживаємо were. Наприклад, you were driving, we were driving, they were driving. Так ми утворюємо стверджувальні речення, positive sentences. And what about negatives?
We just have to add not after was or were. I was not driving, or I wasn't driving. He was not driving. He wasn't driving. She wasn't driving. It wasn't driving. The same we have with you, we, they. You were not driving. We were not driving. Or we can say we weren't driving. They weren't driving. And questions or interrogative form. Тут все просто, ми знову ж таки виносимо was або were на перше місце. Was I driving? Was he driving? Was she driving? Was it driving? Те саме з you, we, they. Were you driving? Were we driving? Were they driving? Let's look at our next slide. It is 3 p.m. now. What are Daniela and Paul doing right now? Зараз третя година. А що Даніела і Пол зараз роблять? They aren't at home. They are working at the moment. Вони зараз не вдома, вони зараз працюють. Це в нас який час? Це present continuous. А якщо ми, наприклад, говоримо за ранок? At 7 a.m. they weren't at work. О 7 годині вони не були на роботі. Це в нас past simple. А що вони робили о 7 годині? Тут вже ми маємо вжити past continuous tense. They were having breakfast at home. Now we have two questions. What is Lisa wearing today? And what was Lisa wearing 2 days ago? You can write your answers in the comment section below. Що Ліза носить сьогодні? Бачимо картинку, що вона носить сьогодні, today, і що вона носила 2 дні тому. Відповідно, ваші відповіді мають бути у present continuous та past continuous tense. Ну що ж, а тепер давайте порівняємо past simple and past continuous. John was reading a book. Past continuous. Джон читав книгу. Показуємо якийсь та там процес, що відбувався у минулому. The mobile phone rang. Задзвонив мобільний телефон. Це в нас past simple. Ми просто сповіщаємо про факт, що задзвонив телефон. John stopped reading and answered the phone. Джон перестав читати і відповів на дзвінок.
Це в нас знову ж таки past simple. Ми сповіщаємо про факт. Тобто, якщо ви хочете передати факт чогось або ваша дія коротенька, ми просто використовуємо past simple. Якщо ж це процес, який відбувався певний час, ми можемо використати past continuous. Let's read our sentences. What was John doing when the phone rang? Як бачите, у цьому реченні у нас поєднано два часи – Past Continuous і Past Simple. А що робив Джон, коли задзвонив телефон? Телефон задзвонив – це коротка дія, миттєва. Тут ми використовуємо Past Simple. А що Джон робив у той момент? Це вже продовжувана дія, так? Тобто це більш довготривалий процес. Тому тут ми використовуємо Past Continuous. What was he doing? He was reading. Він читав. Знову ж Past Continuous. So, John began reading before the phone rang and was doing it at the moment the phone rang. Отже, він почав читати до того, як задзвонив телефон, і продовжував це робити у момент, коли задзвонив телефон. Let's read more examples. I saw my friend yesterday while I was driving. She was playing basketball with her classmates at the stadium. Я побачив свого друга вчора, поки я керував, поки я вів машину. Тобто тут у нас де короткий процес? Короткий процес – це те, що я десь побачив свого друга або подругу. Тому звичайний past simple. I saw my friend. А те, що я керувала машиною, сиділа за кермом, це вже в нас більш довгий процес. Тому тут буде continuous. While I was driving. В той час, як я керувала машиною. She was playing basketball. Вона, тобто моя подруга, грала в баскетбол. Знову ж передаємо процес. With her classmates at the stadium. Друге. My brother fell asleep while we were watching a film. Де в нас тут короткий процес, коротка дія? Коротка дія – це те, що мій брат заснув. He fell asleep. А довгий процес – це те, що ми дивилися фільм. В той час, як ми дивилися фільм. While we were watching a film. 3. While I was cooking, my husband was planning our vacation. В той час, як я готувала, мій чоловік планував нашу відпустку. Тут у нас іде два процеси паралельно. 4.
Dan was cutting vegetables when Alice arrived. Ден різав овочі, коли вернулася Еліс. Короткий процес, коротка дія. Це те, що вернулася Еліс, тому звичайний past simple. А більш довгий процес Dan was cutting vegetables, тому past continuous. 5. They were going to the church when the accident happened. Вони йшли до церкви, коли сталася аварія, або інцидент, або ДТП. Як вже ви тут перекладете це слово accident? 6. How fast was Bob running when he fell over? Як швидко біг Боб, коли він впав? Коли він впав, це коротка дія, а процес його бігу – це вже в нас тривалий процес, тому past continuous. And the last one. Were you painting the wall when the electricity went off? Ти фарбував стіну, коли вимкнули електрику. Сподіваюся, тут вам зрозуміло різницю між past simple та past continuous. Ось, власне, наші нові слова. To fall asleep – заснути, arrive – прибувати, accident – аварія, нещасний випадок, happen – ставатися, траплятися, electricity – електрика. Ну що ж, а тепер завдання для вас. You have to complete these sentences. Доповніть ці речення. What were they doing when you saw them? Що вони робили, коли ви їх побачили? Наприклад, дивимося на першу картинку. Маємо в нас тут слова beach and take a photo. Helen was on the beach. She was taking a photo. Хелен була на пляжі, вона робила фотографії. Аналогічно постарайтеся зробити всі решта речень. І, звичайно, ви їх можете написати в коментарях, а я спробую їх перевірити. А ось наші відповіді. Звичайно, що ваші варіанти можуть трошки десь відрізнятися від цих речень. Якщо є якісь питання або щось незрозуміло, запитуйте у коментарях. Друзі, вивчайте англійську разом з нами. Якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь. Тут послідовно викладаються всі уроки від першого до останнього. Рівень А1, А1+ вже записаний. Це в нас іде рівень А2, А2+. Наступним буде рівень B1.
На цьому каналі ви маєте змогу повноцінно вивчити англійську мову, і граматику, і лексику. А також, якщо ви бажаєте практикувати більше, якщо ви хочете заговорити якнайшвидше англійською, запрошую вас приєднуватися до наших онлайн-групок по вивченню англійської мови. Ну що ж, я сподіваюся, цей урок був корисним. Якщо залишились якісь питання, пишіть їх у коментарях. Не забудьте після уроку теорії передивитися ще урок практику для того, щоб попрактикувати англійську на слух разом із фрагментами з англомовних фільмів, а також виконати ще більше вправ. У мене все. See you later. Bye-bye. Have a good day.